Всім привіт підписникам і не підписникам. Хто не підписаний, підписуйтесь. Знімаю це відео зараз вечором. Вже темно. Так, з прожектором. Таке питання. От багато в інтернеті є, що не можна об'єднувати акумулятори. Е, значить, тут в мене літій-іонні акумулятори. Вони з підігрівом і так далі. Так як тут мала ємність, зараз сонця багато, я трохи, щоб додати ємності, в мене є такі два акумулятори. Вони такі дохленькі. І оці акумулятори, що я робив. Оці акумулятори, вони з'єднані. Там дві банки і тут три банки. Приблизительно вони там по двадцять ампер десь. Тобто об'єднані так, щоб тут оце з п'яти банок, це, грубо кажучи, це дві банки ємності акумуляторів. Е, значить, в нас тут літій-іони стоять. тридцять два тридцять три вольта повний заряд. тридцять три вольта. Якщо в мене, е, значить, якщо оці акумулятори три я поставлю, у них виходить тридцять шість. Так, двадцять чотири. Тобто в мене не виходить. Тому я додав ще дві банки. Оці, що я хімічив, зараз робив, вони працюють. Непогано працюють. Оцей акумулятор швидше всього здихає. Цей ще тримає, цей здихає, і ці банки тримають, дай Боже, ємність свою. Значить, заряд сонячних панелей в мене йде на акумулятори, на кислотні акумулятори. Кислотних акумуляторів через такий діодний мост, таку збірку. Тут їх аж вісім штук. Це, грубо говоря, вісімдесят ампер. Вони мають бути, але тут є номінали трошки, хоча вони всі десять амперні, деякі гріються швидше, сильніше. При зарядці там D двісті двадцять три вроді би, там десь ще якийсь там двадцять четвертий. Ну, набір такий. Це як один діод стоїть. Тобто через акумулятори ці заряджаються, потім через діод оцей іде Підкручені отут провода плюс-мінус і заряджаються літій-іонні акумулятори. Чому діодний мост обов'язково? Тому що акумулятори оці, вони кальцій-кальцієві, які заряджаються, повний заряд вважається шістнадцять вольт. Не чотирнадцять, а шістнадцять. Тобто оцей два акумулятори, якщо заряджені, то тридцять два вольта. От. Добавлені ці. Ще для того, щоб вони на шістнадцять, вони вже починають кипіти, щоб вони не кипіли, вони определену ємність мають свою. От, таким образом можна з'єднати, тобто кислотні акумулятори заряджаються, через діодний мост заряджають літій-іони. Тому що коли заряду нема, кислотні акумулятори свою заряд, вони падають опять на дванадцять і сім, там тринадцять вольт. Для того, щоб ці літій-іонні акумулятори потім не заряджали, не, не сідали через ці акумулятори. От, бо вони їх почнуть заряджати, тримати напругу, тому діодний мост їм не дає е, сюди е, якби, проходу тока. Но коли інвертор включений, от, у даний момент от він працює, е, значить, літій-іонні акумулятори падає, єм, падає ємність, падає напруга. І до определенного моменту на нижніх, на нижньому діапазоні, коли три і шість банка літій-іонного має напруги, підключаються оці, і через діодний мост вони так же само видають свій ток. Тобто вони вже роблять разом. Тобто оці працюють якби на нижньому діапазоні літій-іонних акумуляторів. Коли вже три і шість — три і п'ять вольт, оці банки працюють, непогано тримають напругу, ток видають до своєї мінімальної ємності. Тепер трошечки арифметики. Йдемо в мою мастерську і зараз будемо рахувати. І так, от така арифметика. Так як в мене е, інвертор нестандартний напруга, бо він саморобний, да, я його можу зробити на сорок вісім, там багато треба транзистори силові перепаювати. Можна зробити без перепайки на тридцять шість вольт. От. Но факт остається в тому, що він в мене якби на тридцять три і шість десятих вольта. Це повний заряд моїх літій-іонних акумуляторів при чотири і дві десятих вольта. Ну, так як я їх так практично не заряджаю, там тридцять два вольта, ну, тридцять два з половиною на банку. От. Це чотири і один, чотири п'ятнадцять. Значить, дивіться, тридцять три і шість десятих вольта — це повна ємність моїх літіївих акумуляторів. Тепер беремо кислотні акумулятори. Кислотний акумулятор в мене при достиженні тридцять три і шість десятих вольта оцими чотирнадцятьма банками, у мене ж нестандартне, правильно, у мене два акумулятора дванадцять і плюс цих дві. У мене виходить чотирнадцять. Е, значить, у мене чотирнадцять банок кислотного. При заряді два і чотири десятих вольта це заряджається кислотний акумулятор на банку, получається тридцять три і шість десятих вольта. Совпадає? Совпадає. Е, значить, в мене цей діапазон устраює. Тобто акумулятори кислотні заряджаються до два і чотири десятих вольта на банку. От, це чотирнадцять, скільки у нас там виходить, чотирнадцять і дві десятих вольта. Це практично е, генератор, який на машині працює. чотирнадцять вольт, чотирнадцять з половиною вольт. Е, заряд іде, заряджаються банки. Е, нижній предел, у мене розряд стоїть до двадцяти п'яти вольт. двадцять п'ять вольт, це літій-іон розряджається до три дванадцять. Літій-іонна банка розряджається до три і одна десята вольта. В то же время кислотный аккумулятор банка разряжается двадцать пять вольт до один семьдесят пять, до один семьдесят восемь вольта. То есть вона так же само совпадає в норму, яка вважається банка кислотна, може розрядитися до один сімдесят п'ять. Того що акумулятор дванадцятивольтовий, можна його розряджати до десяти з половиною вольт. один сімдесят п'ять. Тобто в мене якби такого розряду нема, навіть чуть-чуть більше, якщо так дивитися на оці показники розрахунки.
Е, то есть акумулятор кислотний заряджається, разом заряджає через діод літій-іони. Літій-іони працюють, е, значить, пропала, е, значить, як сказати, пропала заряд, сонячні панелі вечором перестали працювати, акумулятори кислотні падають на два і одну десяту вольта в банки. Тобто в мене виходить десь акумулятор заряджений, грубо говоря, дванадцять і шість десятих вольта має. Ну, там один акумулятор тримає тринадцять вольт, дванадцять і шість десятих вольта. дванадцять і шість десятих це два і одна десята вольта. двадцять дев'ять вольт це вони стоять. Но діод не дає оцим тридцяти трьом, тридцяти двом вольтам перетикати току на кислотні акумулятори. Но при розряді літій-іонного акумулятора, от, значить, е, до, до двадцять дев'ять і чотири десятих вольта він працює один. Тільки двадцять дев'ять і чотири десятих вольта на літій-іони стало, це в нас на банці літій-іонового три і шістдесят сім вольта, три і шість. Починає вже підключатися свинцово-кислотні акумулятори. Вони роблять на цьому нижньому пределі від трьох і шести вольта, ну три і п'ять, і пішли вони вже віддавати свою мощність. Вони підтримують літій-іонні акумулятори, от оці, до двадцяти п'яти вольт. Тобто вони вже з двадцяти дев'яти і чотирьох десятих вольта розряджаються до двадцяти п'яти вольт, до один сімдесят вісім. Так, щоб було видно, один сімдесят вісім. Вони працюють кислотні акумулятори оці. Заряджать вони розарядять, тому що тут у нас напруга більша. Получається, при заряді кислотний акумулятор, він може зарядитися, банка в нього йде, заряджається не тільки до два і чотири, а вона йде до два, майже до два і шість десятих вольта. Там до два і сім, ну, акумулятор шістнадцять вольт має. Тому він спокійно літій-іони з акумулятори заряджає більше. Спочатку вони підзаряджаються і заряджають зразу ж через діод літій. Отаким макаром через діодний мост е, можна спокійно об'єднати акумулятори літію і кислотний. Но це в тому случаї, якщо оці напруги Совпадають з літій-іонними і кислотними акумуляторами. Тому в мене, якщо я три акумулятора, в мене не совпаде, якщо два, теж в мене не совпадає. Тому я зробив оці банки з убитого акумулятора, які зараз в даний момент непогано працюють. В даний момент це воно так підходить для мене і тому подобне. Хай ті кислотні акумулятори, вони там слабенькі, але вони, хай вони навіть п'ятсот ватт, я лишніх сохраню від сонячних панелей. Так що от таким образом можна об'єднувати. Но об'єднувати в нас же ж не продаються кислотні банки поштучно. Ну, допустимо. Тому така хімія в мене вийшла. І вона вже от, який вже третій, четвертий день вона працює непогано. Даже очень хорошо. Помощь літій-іонним акумуляторам, тому що якщо нагрузка сильна, то там сорок-сорок п'ять ампер іде розряд, ну, практично один С іде, чи як сказати, у мене там літій-іонні акумулятори мають всього лиш на всього десь там ой, двадцять, дванадцять, тридцять п'ять сорок ампер. Ну, а якщо з них витягується за один раз сорок п'ять ампер, коли там дуйка включена, чи ще щось, чи теплий пол, кондиціонер, поэтому в даний момент так. Коли сонце працює, да, сонце працює, двадцять ампер зі сонця спокійно заходить е, з панелей, і сразу же, то есть з акумулятора ще там виходить двадцять ампер, забирає, то все працює добре. Ну, а нагружати літіони поки я сильно не хочу. Ну, це я надіюсь, що це ненадовго. Така хімія буде робити. Так що якось так. Підписуйтесь на канал. Пока-пока. Ми ще з вами зустрінемося далі. Подрахуємо, скільки у мене зараз місяць, у мене сонячні панелі виробили за цілий місяць. От, е, скільки кіловат виробили сонячні панелі і скільки кіловат з цього я получилося міг використати на дім.